Вітаю вас, мої любі Терези! З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на лютий. Зараз розберемо основні важливі моменти, які стосуються вашого життя. Серед головних можу зазначити це настання нового місяцю в знаці Водолій, знаці волелюбному, і одночасне настання нового року за східним календарем. Тож ви можете прописувати плани не лише на місяць, але й на рік вперед. Зазначу, що це загальний прогноз, і більш детальну інформацію ви можете отримати на індивідуальних прогнозах. Пишіть, будь ласка, в Дірект Інстаграм. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, а також у когось може співпадати тема ситуації, які стосуються сфер, куди попадає ваш сонячний знак та знак місяця. Діток до 7 років ми дивимося за знаком місяця, а також людей, які народжені вночі. Ставте лайк, будь ласка, і почнемо. Зазначу, що у вас буде активований дуже четвертий сектор, адже саме зараз там знаходяться планети, які відповідають за вашу активність, за успіх. Тож для вас зараз актуальними є теми, які пов'язані з вашою сім'єю, батьківщиною, нерухомістю, тим домом, де ви зараз проживаєте, його умовами. Для когось актуальними стають теми зачаття та розширення родини. Дуже акцентований також буде і в цьому місяці ваш п'ятий сектор, сектор вашої власної справи та дітей. 5 лютого Меркурій, як планета мислення, комерції, спілкування, недалеких поїздок, буде у з'єднанні з Плутоном, планетою трансформації та великої відповідальності. Тож це сприятливий період для того, щоб ви, оскільки вони зустрічаються у вашому п'ятому секторі, могли знайти потрібні для вас інформацію, людей. Це можуть бути поїздки, це може бути зміна вашого хобі або ж направлення в хобі, або ж ці зміни можуть торкатися ваших дітей. Це сприятливий період і для зачаття, або ж зустрічі із цією людиною, яка створить для вас романтичну картину, і це може бути саме та людина, яка вам потрібна по життю. 7 лютого Венера, як планета взаємовідносин, гармонії та краси, а також управителька вашого знаку, буде у гармонійному аспекті до Урану. Уран – планета всього неочікуваного, різкого, неординарного і креативного. Це сприятливий період, щоб ви проявляли ці якості. Це можуть бути приємні зустрічі, неочікувані для вас приємності, інформація. Оскільки Венера зараз в вашому п'ятому секторі, сектору хобі, тієї справи, яка вас надихає і ви любите, то це чудовий аспект для того, щоб проявили свою творчість. Це можуть бути неочікувані виграші та несподівані романтичні зустрічі. Будьте обережні 8 числа, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Урану. Це буде торкатися теми романтичних відносин, бізнесу вашого, дітей, а також восьмого сектору, який вказує на ризики, великі гроші. В принципі, цей аспект може вас підштовхувати на те, щоб ви проявили певний азарт. Але в цей період не варто втягувати себе в сумнівні проекти, які передбачають великі гроші. Це в той же час аспект, який дає багато енергії для зачаття. Це може бути бажання за допомогою інноваційних технологій розширити свою сім'ю. І вже в ніч із 9 на 10 лютого буде новий місяць, і саме в вашому п'ятому секторі. Тож ті, хто бажав розширити свою сім'ю, можете загадувати бажання і на місяць, і на рік вперед. Це сприятливий період для того, щоб ви прописали всі свої мрії стосовно вашої власної справи, хобі. Це може бути перехід хобі із просто вашої улюбленої справи на справу, яка приносить вам гроші. Хороший період для організації планів, які стосуються ваших дітей, відпочинок із ними. Можете планувати собі відпустку. За знаком Водолію це можуть бути і зустрічі із вашими однодумцями, друзями, або ж поїздка в екзотичну країну. Або ж ви можете впроваджувати у свою роботу, в своє хобі новітні технології, трендові ідеї. З 13 лютого в знак Водолію переходить і Марс, який буде вам давати активність діяти в цій сфері. Поступово кожна планетка буде переходити в ваш п'ятий сектор і все більше і більше активувати вашу енергію в сфері дітей, бізнесу і романтичних відносин. 18 лютого Сонце, яке буде заряджати весь цей стеліум у вашому п'ятому секторі, воно буде в королівському градусі, останньому градусі Водолію, і буде скривати ваш творчий потенціал. 19 лютого Сонце буде переходити в знак Риб, ваш шостий сектор, і заряджати вас енергією в сектор, який пов'язаний із вашою рутинною роботою, із домашніми тваринами, кому актуально, із вашим здоров'ям. Це сприятливий період для того, щоб, поки зростаючий місяць, впроваджувати нові звички в своє життя. Хто займається нутриціологією, дієтою, сприятливий період проявити себе. 24 лютого буде повний місяць. Це період, коли місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашого 12-го сектору. Сектору всього таємничого, це сектор далеких земель. Ви можете дізнатися в цей період якусь таємницю.
Вам можуть снитися віщі сни. Більш детально я буду розказувати і за новий місяць, і за повний місяць в окремому відео для кожного знаку зодіаку. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити, як зустріти періоди і активувати найкращі аспекти для себе. 25 лютого Юпітер, як планета авторитету, планета, яка все розширює, буде в напруженому аспекті до Марсу із Венерою. Зараз вони в з'єднанні, у волелюбному знаці Водолій. Будьте обережними, щоб не було ніяких сварок, проявляйте свою дипломатичність, адже Юпітер може це все діло розширяти. Саме в лютому буде формуватися енергія, коли Венера 17 числа перейде в знак Водолію і буде в з'єднанні і з Плутоном, і з Марсом. Тож це буде народження нового циклу взаємовідносин. Оскільки Водолій – це знак волелюбний, незалежності знак, тож відносини, які себе віджили, вони будуть зруйновані. Звільниться енергія для нових відносин, які будуть базуватися на більшій довірі, коли наш партнер по бізнесу чи по шлюбу має бути не лише партнером, а ще й другом, щоб ми мали з ним багато спільного, і в той же час ми маємо бути більш легкими в спілкуванні, проявляти більшу довіру і давати партнеру, в тому числі і собі, більше вільного власного простору. 28 числа і Сонце, і Меркурій, і Сатурн будуть у вашому шостому домі. Сонце, зрозуміло, це ваша активність, прояв себе. Меркурій – це спілкування, це будь-яка інформація, а Сатурн надає нам певні обмеження, проте в той же час і важливу відповідальність в цій сфері. Тож ви будете націлені на серйозне ставлення до свого здоров'я, до здоров'я своїх співробітників, наприклад, або ж домашніх своїх родичів, членів своєї родини, коли ви будете турбуватися за них. Ось такий вас чекає лютий. Бажаю вам здійснення ваших планів, обов'язково прописуйте їх на місяць, на рік вперед, і нехай вони реалізуються найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.